Е, Сигналізували про те, що у вас є проблеми.
Ми сигналізуємо постійно.
І ви можете показати журналістам, коли ви сигналізували це?
Да, листами, звичайно. Щорічно листи.
Значить, Квіташвілі винен, не ви. Тепер.
З Себе відповідальності ніхто не звик знімати, і я думаю, що не в неправильній площині ставиться запитання. Щодо е, хто винен в тому, що померли люди, то е, ми доводили е, інформацію, і ви були присутні, пан Петро, що велика проблематика спізніле звернення за медичною допомогою. Людина, ко- ну кожен фактично з померлих. Це було госпіталізація не раніше, як на четверту-п'яту добу. Е, Пані Ольга, я думаю, будучи інфекціоністом, е, має е, можливість е, розповісти, якщо потрібно, з вуст перших вуст лікаря, який безпосередньо лікує таких хворих, наскільки агресивним є процес е, у таких хворих.
Я не хочу звинувачувати когось в смертях, я розумію, тому що я пережила ту дві- е, епідемію 2009 року. Розумієте? І я
Ну і ви є свідком, от ви приймаєте хворих, от ви збираєте епіданамнез. Е, Як часто буває, коли захворів сьогодні або вчора, а прийшов сьогодні?
немає, дуже рідко таке.
Ну давайте ми будемо правильно спрямовувати інформацію, щоб людей рятувати, а не.
Ми про це, я про це згідна. Я ж про те й говорю, пані Наталі, я говорю, що ми, ми вже навчені, розумієте, от ми навчені, ми лікарі навчені 2009 року. Ми знаємо, що в таких випадках робити, що в таких і що в таких. Ми вже ми маємо так настільки практику. Ви собі просто саме на, на рахунок ГРС.
Ну але ви ж на але ви знаєте принципи фінансування наших закладів, коли 99% це зарплата лікаря, а не можливість придбати ліки.
Ми розуміємо фінансування, які заходи зроблені. Скажіть мені, пані Наталі, я не питаюся, е, чи ви чому ви не даєте гроші. Я питаюся, які заходи зроблені. Ви кажете про запити.
Це порушує
Запити подані зараз. Я, наприклад.
неправда. Ну це неправда.
Ми ж подаємо
Ну
Коли, коли
їх.
підберіть, зверніться з запитом.
покажіть, будь ласка, документально, тоді документально для журналістів усіх покажіть, коли були перші подані запити на рахунок дихальних апаратів облас, е, для області
Е,
Ви можете таку інформацію підібрати і надати, щоб
нашої.
Ми підберемо і надамо вам, будь ласка.
це було.
М- Мови про це немає.
Добре, тому що я, я наприклад, ну не мо- якщо так, то завалюйте, давайте практикуючих лікарів залучайте до того.
Е, е, можна я ще скажу декілька речей.
Ми будемо завалювати своїми запитами, розумієте?
Значить, е, е, вони стосуються того, що департамент охорони здоров'я.
Треба щось робити, а не а сидіти чекати і це. Я питаюся, які заходи? Вас, ну, ви, я в тому середині, а які заходи проведені ззовні, ну, для мене, мені не потрібно, звичайно, щоб хтось з вас приходив і там чимось мені допомагав і тому подібне. Ми лікарі справляємося, ми справились тоді, ми справимося зараз. Всі поліклініки переведені на семиденний, хоча їм важко.
Ну так власне це ініціювали для того, щоб кожен міг бути пролікований у випадку захворювань.
Ми всі це, ми це все розуміємо. Ми Правильно, для людей ми готові працювати, але допоможіть хоч трошечки нам тим, що у вас є в руках, розумієте?
Так ми всі для людей працюємо.
У вас є можливість писати ті запити. Пишіть, але пишіть тоді щодня, пишіть щогодини їх.
Ну, ви копії отримаєте.
Ми
Вирішуйте питання, робіть щось для вирішення питання. Не можете вирішити, робіть для того, щоб вирішити питання. Все. Ми працюємо цілодобово, ми будемо працювати, а ви робіть тут, якщо ви не можете.
Можна я ще скажу щось? Да, говорити можна? Ольга, можна по- ще відповідь? Можна ще? Значить, якщо мова йде про дитячі лікарні, е, щоб ви знали, що ми в цьому році придбали для е, дитячих лікарень в зв'язку з та- з тим, що там е, апарати були е, ну так уже на, працювали на зношення, при- придбали туди чотири апарати.
минулому 15,
І в 2000 штучної вентиляції легень в 2014 році придбали туди чотири апарати, і в 2015 році придбали чотири апарати.
14, 3.
І саме зараз вони працюють для хворих дітей. Тому е, це планомірна робота, яка департаментом робиться весь час.
Пані Оля. Вісім апаратів придбали.
Я хочу, щоб всі були цього свідомі.